І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Нарешті я Віктора Миколайовича до себе затягнув на хутір. <laughs> На допомогу. Будемо сьогодні старатися робити ворота. Все необхідне ми взяли, бачите? Навіть взяли стару насосну станцію, щоб прокачати воду. А що з цього вийде, побачимо. Так. Хух, наша задача, наша задача сьогодні проста. Дуже, дуже проста. Так, розмотуємо переноску поки що. Тобі цей кінець мені. Ось інший. Так. Наша задача. Все зробити по феншую. Бачите? Я заготовки зробив ще в минулому році. Бачите, які мощні. І потрібно щось, щось придумати з ними. Так, ну зараз ми трошки розкладемось, да? І потім вімкнемось. Ну що, що ми тут вже встигли зробити? Відбили горизонт. По горизонту буде йти одна ж оця шпилька, інша. Потім все буде з'єднуватися доскою. І так само буде верх з'єднуватися дошкою. Все побачите. Що значить, коли деревина акація? Це просто щось страшне. Тверда. Навіть залізне сверло нагрілося до такої, да, степені.
Синіє.
Так, треба інше.
Іншим.
А потім ми з іншої сторони доб'ємо цим. Дивіться, шановні, це в моєму проєкті в голові була така задумка. Бачите, ці шпильки. Е, робимо отвори, забиваємо ці ж, як вона називається? Та ці гусаки, навіси, да. Потім робимо так само верх. Верх робимо. А далі зшиваємо це все дошкою зверху і знизу. А на ці дошки, на горизонтальні, нашиваємо вертикальні ці ж брусочки. Отакі будуть.
Отакенькі. І воно буде гармонійно із парканом дивитися. Отак раз. Ну, все побачите, я думаю, згодом. А знизу, знизу, щоб вони не провисали ворота, вони все одно вага буде. Будуть отакі от коліщатка стояти. І відчинятися брама в одну і іншу сторону. Вартує одна коліщатка двісті гривень. Не більше, не менше. А ви напишіть в коментарях, забагато для цього коліща двісті гривень чи ні? Так, тут ми трошки підчухали, оскільки погано, погано відкривалося.
А ну дай мені ключ на дев'ятнадцять ключ. На дев'ятнадцять ключ.
Зараз даю. Я думаю, все буде добре. Далі працюємо.
Ну все, біжи.
Давай. Поки Віктор Миколайович розбирається тут із скважиною, оскільки нам потрібна тут водичка. О, бачите, ще тут ніхто не проживає, ніхто тут <laughs> не тримає ніяке господарство, а кури вже живуть. Так, водичка нам потрібна тут, оскільки йде ремонт повним ходом. Дивіться, що в нас тут. Я шліфую дошку. Батько говорить, що як на пилорамі. <laughs> Бачите, одна сторона пошліфована дуже здорово. Працюю ось болгарочка і такий ліпістковий круг, бачите? Все дуже здорово виходить. Наша задача. Зшиваємо ці дві шпильки дошками. Потім посередині два брусочки, під брусочки коліщата. Е, потім нашиваємо вертикальні дощечки на саморези. Потім розпилюємо посередині красиво. І все воно, я думаю, в теорії буде відмикатися, відчинятися, а на практиці воно покаже, як воно буде відмикатися. Ну, в цілому, в цілому, мої очікування здійснилися. Я думав, буде гірше набагато. А так, мені все подобається. Так, працюємо далі. Обов'язково не забуваємо про техніку безпеки, надягаємо окуляри, що ви не робили, бо маю гіркий опит, що з болгарочкою краще не жартувати. Так, шліфуємо таким чином, бачите? Порівнюємо. Дощечка гладесенька, да, не така, може, і рівна, як хотілося б, але гладесенька. І порівняємо цю сторону з колючками. Так що, я думаю, результат є. Результат бомбезний, своїми руками, швидесенько. З нього тут не стріляти, тут Красота така дуже не потрібна. На нього подивляться раз, другий раз, а на третій раз уже змиряться. <laughs> Кому що не так. Мені все до вподоби, я думаю, і всім буде добре. Далі буде. Ну, в принципі, шановні, я цілком задоволений нашою проробленою з батьком роботою за півдня. Дивіться, те, що планував, найважче, це прикрутити ці навіси, прикрутити дошку. Саме легше залишилось нам на після обід нашити вертикальні рейки. Потім нам потрібно змайструвати ці коліщата, щоб е, ворота відкривалися. Ну, нормально, щоб відкривалися, да? Щоб вони не провисали. Нам потрібно тут якусь рейчку придумати, все буде, все прикрутимо, все красиво буде, я думаю. Так, наступним етапом після того, як зробимо входні ці ворота, потрібно з дахом щось вирішувати. Поїду, мабуть, в магазин, закажу листів, закажу е, коньок же ж по кольору фарби, яку підібрали на паркан, щоб воно було е, в один колір. Так, зараз уже обід, батько поїхав е, вправлятися, давати свиням їсти, давати е, коровам, телятам, бикам. Так, а на вечір е, моя зміна. Я все прибираю там за ними. <laughs> У нас так е, обов'язки розподілені. Батько дає їсти, я прибираю. Ну, таке в нас спільне господарство домашнє. Ну, ми відхилились від теми. Йдемо далі. Показую, як ворота виглядають з цієї сторони. З сторони двору. Бачите, як красиво. Так. Ну, я думаю, щось буде. Буде добре. Я ж говорив, тут нашиється посередині дві, два бруска. Потім, е, як вертикальні рейки будуть нашиті, ми їх розпиляємо, ці ворота пополам. Ну, все побачите. Так, друга робота, якою задоволений на сьогодні, це те, що ми запустили скважину. Точніше, батько Віктор Миколайович запустив скважину і вода йде. Бачите, вже годинку часу воно прокачується після застою, після зими. Бачите? Можна набрати водички, можна, все можна. Так, поки там кохана дружина розігріває нам поїсти, да?
Я вам трішки покажу екскурсію по городу. Так, тут були у нас вишні між горіхами. Ми вишні ви-, викопали і пересадили. Залишились тут самі горіхи. Так, ось часничок, який ми разом із родиною всією сажали. Ось цибулька. Бачите, все воно тут гармонійно дивиться, да? Так, трішки ділюсь планами на майбутнє. Тут буде картопля від часнику і ось по цей сарайчик. Тут буде картопля. Так, так, так і так. Далі, далі, далі. Тут буде у нас городина. Ось, бачите, по цей паркан. А ось і вишні, які ми посадили. Вирішили тут, бо ніде місця немає. Зараз підемо до сусіда, придбав мотоблок і його тестує. Зараз покажемо його. Так, ось сусід придбав дракона. Дядь Борь, го, рік йому є? Чи нема?
Та про що й гудчі?
Да, ну, рік експлуатації. Бачите, акуратний, наглажений. Щось тут треба підтягнути, да?
Та це не.
Так що, в принципі, фрезує, дай Боже.
Ну да.
Тільки тут потрібно якусь вагу кинути, да? Бажано.
Та на фрезу ж не надо, наверное.
Та ну воно інколи йде нормально.
Та на колеса, щоб не буксувало.
Да, інколи йде нормально, інколи.
Так, з прицепом це кидають. Або на картошку підгортають там, да?
Ну да. В принципі. Так, і ось робота, дивіться. Земля просто як масло, да? Бачите, дві хвилини роботи і пофрезовано. Мотоблок вдома річ потрібна. Хто каже трактор, трактора не вистачає. Потрібно, щоб був в господарстві такий дракон невеличкий. У нас також такий самий семисильний. Вистачає вже більше десяти років він у нас в родині.
Та він сильніший до мене не нужен.
Ні, не треба, руки рвати. Легенький бензиновий.
Страшне, поняв?
Так.
За ті дірки і все масне, як на тракторі.
Началось.
Як на тракторі.
Короче, сусіду мотоблок.
Але...
Тому щуп треба відкрутити, тому фрезу.
Коротше, він должен бути длинний у мене.
Ну, ну ого, а в мене отак половинка нахер.
Ось, диви.
Та диви на таке масло.
Диви, яке, диви, яке масло, бля.
Масло просто білесеньке.
У мене.
Диви.
Та це щось таке.
Прозрачне.
Ну це може це імпортне.
Та не грязними руками.
Це в редукторі, понятно, можна і не міняти на.
Можна не міняти. Ну так, це, слухай, це імпортне, а це наше імпортне.
Та не, не надо мені.
Що ти міняєш?
Побачив, який щуп, Валер.
Да.
Диви.
Та длинний.
Бомба.
Ну, отож воно того й не витікало. І три літри влізло.
Так.
Поняв?
Три.
Три літри влізло.
Три. Це ж більший мотоблок.
Бомба.
А ось такий редуктор, як у Жеки, менший, там два влазить. Поняв?
Сеточка, все як положено.
Тут як на цьому.
Що?
Оце осталося тільки поміняти фільтр.
Залив.
А ну давайте і фільтр глянемо, що тут за фільтр.
Оце. Фі- фільтр темний, але я його мив.
Угу.
Мив.
Зараз пиляки це не.
Бачите, два фільтра. У нас один просто і все.
Да. Ну, короче, от, от.
Бачите, з кожним годом щось модернізація в цих мотоблоках. А самий можна поставити таку штуку ж, правда?
Конечно. Ну, фільтр ти купиш отакий, да.
Купити оцей.
Да.
Ти кришку тут поставив, шланги.
М-м, бомба.
Да.
У мене були такі, та вони й досі є, ці ж доповнительні, доповнительні щитки, але я їх не ставив ні разу.
Так, а ну в моторі яке масло. Так. В редукторі було частіше.
Та тут трошки ми міняємо два.
Ну тут, тут міняв я.
Да? Та світло.
Да. Диви. Ну таке.
Два рази в рік міняємо.
Та ну, це ж як добре пекти.
Ну, та печем же ж нормально. Ну що, заводимо.
Що гарячий воздух закриваєш, чи ні? Я колись той, що, що не заводився, закрив воздух.
Ох, дракон! І земля, бачите яка? Я ж кажу, можна вже щось сажати. Аби ж не ці морози, то передають їх, то не передають. Ну не будемо спішити. А взагалі тут планується полуниця. По польському трускавка, хто не знає. Буде хороша полуничка. Сорт хороший. Так, а ми йдемо теж обідати і працювати. І от настав цей самий після обід, бачите, я підготовлюю реєчки, шліфую їх також. Бачите, які вони до і після, бачите, краса яка. Так, а ну поглянемо, що тут у нас за ландшафтні дизайнери. Віктор Миколаївич, як землемір, відбиває межу. Красу робите, да? Придбали трошки зелені і працюємо. Що робити? Іванна Ігорівна, ви говорили, що буде продовження. Да?
Значить, дивіться продовження.
Що це таке?
Це пісок, а це ялинки.
Трошки ялинок, да?
Трошки ялинки.
Щоб трошки старий хутір був зазеленений трошки, да? Хвойний? <laughs> Старий хутір, хвойний хутір.
Хвойний хутір.
Скільки тут ось, наверное, мусорка якась була.
Да, тут був смітник. Що ти залишиш посилання, де ми придбали ялинки, да? Може, номері під відео буде. Номер буде під відео, щоб люди мали змогу замовити хвойні.
Я думаю, що ми зможемо про це поговорити на наступний рік, як вони виростуть, Приймуться, підростуть, да, що що з ними робить.
А, прийметься. Ну да. Ти не хочеш людей і цей.
Ну, а навіщо людей, да, підманула, підвела буде.
Ну, ну хорошо, подивимося, як вони в нас приймуться, да?
Да, а потім, якщо що, ми посилання залишимо обов'язково.
Ну все. Не знаю, не криво воно. А там буде видно, да? Так, ну що, не буду гаяти часу. Не буду заважати вам, бо в мене ще там трошки цей, ви досаджуєте, да, і мені допомагаєте всі гуртом, да? Ми домовились, да? Так що мені тут за окрему плату, чуєте? Мені тут трішки роботи є. Працюємо. Половину зробив я чи ні? Та може і зробив. Далі буде. І так, дивіться, щось вирисовується чи ні? Напишіть в коментарях. Так, одну сторону ми зробили. Зараз підрізаємо по цьому рівню. І можемо продовжувати робити іншу сторону. Так що потім коліщата. Ну це ви вже побачите, шановні, готовий результат у наступних відео моїх. Так що не пропускайте мої відео, слідкуйте за каналом. Далі буде тільки і тільки цікавіше. Далі буде. Бомба. Приїхав до майстра, дивіться, це наша сьогоднішня фінішна вже робота. Дві новини я вам розказав. І третя новина дуже чудова, що дошка вже готова. Бачите, в якому вона чудовому стані. Гладесенька, рівнесенька. Це все ми зробимо. Я далі покажу, що воно буде. Обшмалимо, лаком вскриємо і буде краса на нашу мойку. Так що майстру велике дякую від нас. Вподобайка нашому відео сьогоднішньому від вас, мої підписнички. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Пишіть коментарі, ставте вподобайки.